Переможці мегарозіграшу.
Мене звати Маріна.
Ольга Ремінник.
Володимир Борисович.
Петро Миколайович.
Юля.
Олеся.
Дмитро.
Василюк Ольга Миколаївна.
Мірнова Олена Володимирівна.
Який приз ви виграли?
Повербанк.
Колоночка.
Мультистайлер, плойка для локонів.
Термокружка.
Чудову сковорідку.
Навушники.
Блендер.
Набір інструментів.
Я виграла комп'ютерну мишку. Дуже дякую за подарунок.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
Вже давненько, років з 5 це точно.
Більше 7 років.
Як появився він тільки на ринку.
Дуже вже давно, багато років.
Тільки появився.
Більше 5 років точно.
З компанією «Еверест» ми з самого початку.
До 10, думаю.
З 2010 року.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
Використовую картку. От вперше використала бонуси в розіграші.
Обмінюємо бонуси на сертифікати.
Карткою, да, в магазинах.
Витрачаємо бонуси, які у нас є, замовляємо і інтернет, і в розіграшах участвуємо.
Весь пакет послуг, який надає компанія «Еверест».
Я користуюсь і телебаченням, і інтернет, і різними знижками, які є, які пропонує «Еверест», і беру участь в розіграшах.
Всіми сервісами, які надається компанія, ми користуємося.
За роки користування «Еверестом» в мене накопичились бонуси, і я буквально місяць назад вирішив спробувати знижку на кабельне.
Знижки як по картці, так і обмінюючи на сертифікати, що дають знижки на послуги.
Побажання від переможців.
Спочатку дякуємо за такі чудові подарунки, які ви предоставляєте людям, даєте можливість вигравати <laughs> самого найкращого і країні, миру саме головне.
Ну, для компанії я бажаю процвітання, розвиватись далі.
Компанія дуже, дуже хороша, дуже хороша і дай Бог, щоб ви не знижували темпи.
Щоб ви процвітали, найдалі працювали, у вас все дуже чудово, мені подобається. Успіхів вам в роботі і щоб наша країна розквітала і під мирним небом.
Всім нам я бажаю якнайшвидшої перемоги і миру, і спокою в нашій країні. Для компанії «Еверест» я бажаю тільки процвітання і якнайбільше клієнтів.
Процвітання компанії.
Ну, побажання стабільного зв'язку.
Компанії бажаю розвиватися і тримати свою марку на тому рівні, яку тримають. Абонентам бажаю вдало користуватися «Еверестом» і телебаченням, і інтернетом. Но нашій країні тільки бажаю миру і перемоги.
Бажаю нам скорішої перемоги. Нехай наші чоловіки вернуться додому.